Доброго дня, шановне українство. Ось запустили чергову сонячну станцію. Інвертор у нас заводський, прямо з заводу брався, Next Power, Victor Max 8,2 кВт.
Ну, як запустили? 11.06 запустили, вже місяць пройшов.
Так.
Все робить чітко, класно.
Захист панелі УЗІПка, вхід-вихід АКБ, акумулятор на 8 кВт, літій МНС, 400 кВт сонячні панелі.
Пока що.
І поки що, да, якщо за панелі стоять.
Господи. Ба-ба-ба-ба-ба.
Монокристал.
Там монокристал двохсоставні, чи двохматричні, як воно правильно називається. Господи, блін, можу збігати, подивитися, я забув.
Ладно. В общем, люди довольні.
Да, все класно, світ виключається, ми не розуміємо, що виключився. Обалденно, класно все. Кондей тяне, зараз він, кстати, включений. Кондиціонер.
Давай покажемо навантаження. Зараз у нас скільки?
Робимо 1,2 кВт, а используємо 1,18.
1,8, ну це зараз уже шоста вечора, вже сонечко уходить.
1,18. Да, 6 вечора вже. Все робить все чітко, все класно. Так що до зими будемо вважати, що готові. В принципі, і зараз класно. Коли всі сидять і думають, що їм чим зайнятися, коли світ виключився, то ми можемо дозволити собі, <laughs> так сказати, в комфорті сидіти і не переживати, що чи телефон сів, не треба за графіками слідити. Вообще бомба. Дуже довольні. Ну,
Хочу пояснити, що ця людина, котра каже за кадром, ще 3 місяці назад, в принципі, не знала і не розуміла, що це таке.
Да.
Випадково у нас вийшло так, спонтанне рішення було.
Ну, да.
Ставить, не ставить, вспіли тоді взяти обладнання ще недорого.
Последній вагон скочили, да.
Последній вагон, враження людини.
Ну, прям класно, дуже довольний.
Ось бачите.
Я такий подумаю, ще може один акумулятор, щоб було, хай лучше буде більше, чим його не хватить, тому що я дуже надіюсь, що зимою нам може хвататиме його. Сомнення є, ну.
Не хвататиме. В планах в майбутньому поставити сюди АВР, вивести дріт на генератор і якщо
Бо генератор є із стартером.
ось залишили місто під АВР.
Да, ця штучка вміє запускати генератор сама. Ні, не вміє?
Ні, ця не вміє, ні, не вміє. Тут треба научим так.
Ну, научим. Да. А, стоп, це той, що в магазині вміє.
Да. То вміє, там є сухі контакти, а цей не вміє.
Да, там є Ну, научим.
Ну, в общем, зробимо АВР, сюди вставимо.
А генератор за Генератор за ВР вже.
Генератор поставимо. АВР — це автомат водорезерву.
Ага. Ну там щось є таке.
В общем, людина довольна. Дай Бог, хай працює.
Да, спонтанно решили, случайно знайшли грошей.
Це, повторюсь, Віктор Макс 8,2 кВт, є 8,2, є 10,2.
З миру по нитки.
Начиння більш-менш адекватне. Є в мене на каналі відео, де я його зробив вскриття, десь там полистайте, десь воно є.
Та, є.
Непоганий інвертор, ну, працююча кобила, єдиний його недолік, що він гудить як самоліт, але він знаходиться.
Та не дуже він не наговорив, не дуже він гудить, терпімо.
Ну, він знаходиться в тебе в приміщенні такому нежитловому, тому воно тобі не заважає.
Ні, ну терпімо, він не дуже гуде. Я чув, ну, в людей я ходив, я дивився, этот, то є, то він менший, блін, наскільки, він гуде так, що як самоліт злітаючий.
Ну, може, за рахунок того, що здоровезний корпус, може, за того він не такий дурний.
Ну, може, да. Може.
До речі, зроблено додаткове охолодження. Ось. Чому? Поясню, тому що дросель отут стоїть. Забор воздуха відбувається звідси, а дросель виходить в нього в саме гаряче місто. Тому трошки зробили ми тюнінга, насверлили отвірів, поставили ще таку решіточку з фільтром.
Там даже мочалочка є, кстати. Да.
І хай трошки обдуває дросель, тому що в приміщенні жарко, зараз жара 30 градусів в приміщенні, навіть більше.
Єдине, що тепер, Андрюха, думаю, десь ставить касу. Поняв? На касу десь ставить, тому що ці екскурсії <laughs> пора робити платні, я не знаю, відбивати трошки <laughs> швидше. Ну, то есть багато хто питав, інтересувався, тому що ну, там їдуть по вулиці, дивляться, світ горить, генератора не чуть везде, а що там, а як там, а де там. Показуєш, дивляться, спочатку дивляться як на дурака, тоді через день приходять, а можна ще подивитися. Ходять, роздивляються, спрашують, там, некоторі кажуть, а можна відкрутити, подивитися? Я кажу, ні, туди, кажу, я не полізу. <laughs> Як Андрюха каже, що може шарахнуть так і тапки прилипнуть до полу. Не хотілося б тапки нові, тим більше стоять вони зараз <laughs> не дешево.
Маємо по постоянці 380 вольт. <clears throat> Є бажання ще парочку докинути, МППТ дозволяє. Можна ще дві панелі до зими, дай Бог, воно може в ціні просяде, ще дві панельки.
Може ближе к весні, або коли ринок насититься. Вроді оці ділки, що ставлять потоками, вони кажуть, що в августі може насититися ринок. Ну, до августа, я не знаю, чи я дособираю гроші, щоб я хочу ще одне поле поставити.
Ну, то есть десь.
Ще одне МППТ тут є, тут ось одне, ось є ще одне, їх два тут. То можна ще одне поле поставити, і я думаю, буде трошечки повеселіє.
Тут, як кажуть, і тут Остапа понесло.
Ну, ні, ну потому що, ну, попробували, ні, просто попробували класно, поставили кондиціонер, мама включила стиралку, плюс те, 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 воно включається, ну, електромопедик, якби є у нас.
Коля, я тебе попереджав, що це. Я ж кажу, це як наркотик,
Поэтому,
головне вчасно зупинитися, тому що людина поначалу планувала по мінімуму, в результаті в планах купити ще одну батарею і ще притулити одне поле.
ну, конечно. Ну, ти порадив, як спеціаліст, я тебе послухав.
Я думаю, що рано чи пізно, що людина все-таки задумається про покупку інвертора Deye 8 кВт Ну, це вже трошки інший рівень.
Та то вже тепер ще ж ні. Ні, це хіба якщо я прям конкретно буду тут.
Продаш почку, купиш де є.
Та ні. А половину почки нельзя? А, це печень одроста хорошо, блін, обидно. Ну, все класно, довольні.
Добре.
Спасибо, що провів нас у мир.
Зеленої енергетики.
Ну да.
Я думаю, що за це майбутнє ще рік-два і з такими приколами, що у нас відбувається у нас в енергетиці.
Ні, так воно бачиш, ну жари такої не було ніколи. І зима буде тепла. Я думаю, в цьому году зима теж буде трошки тепліша, ніж там. Ну, воно все прогрівається, якби воно не розказувало, що все хорошо, но все одно все жарче і жарче кожен год.
А зимою, і, вибач, з такими приколами в енергетиці, і зараз похолодає, перші морози, ну, люди почнуть пхати дуйки ті, і радіатори в 220 і.
Ну, а нам що, наоборот, нам панелі холодні, сонечко світить, вони ж лучше будуть, в них КПД буде вище.
Ну так.
Так що,
Ну, взимку все ж таки, друзі, не розраховуйте. 2 місяці в рік надії на сонце мало, тому є ще генератор, ставимо ЕВР і зиму ми проходимо в повному обсязі.
в любом случае, ми.
Якщо паливо подорожає, можна завжди поставити редуктор газовий, під'єднатися до магістрального газу, ну, все ж таки дешевше, ніж бензином. Ну, да.
А що там просчитывали, що тільки 60 копійок в час, получается, на газу.
Ні, та ні, то щось таке. Та ні, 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 ні.
Це магістральний газ.
Ну,
Ну, в чому мінус, генератори свыше 3,5 кВт на магістральний газ не підключиш.
не,
Ну і плюс, якби підключати його так, ну, трошечки не зовсім законно, якби <laughs> можуть дати по шапці ребята ці, що 104, <laughs> да?
ну да.
Можуть трошечки обідатися і дати по шапочці.
Ну, дай Бог пронесе.
Ну, наші люди такі інтересніші.
Ну все, будемо тоді завершувати відео.
Викрутяться.
Кому було цікаво, ставте лайки.
Да, підписуйтесь, коментарі пишіть, щоб була активність на ролику, щоб YouTube більше пропонував подивитися нас. Тема цікава.
Люди, це не комерційний канал. Смисл цього всього відео не заробити, а якби допомогти людям.
Донести людям в маси інформацію, що воно є і з чим його треба їсти.
І, да, з чим люди можуть зіштовхнутися, щоб люди не витрачали кошти даремно. Тому що я починав, перша моя електростанція була зібрана в 2012 році з інвертором 12220. Ну, це срака.
Ну і зараз всі зеленка, типу зеленки всі ставили, зелений тариф, а зараз світ виключили, в кого не гібридка, світа нема, панелей куча, а толку ноль.
І все, і зелен. Ну да.
Тому що немає світа, інвертор нічим не запитаний і він просто не робить.
І цей інвертор може працювати по зеленки віддавати, ну, віддавати. Поки не буде.
Да.
Все тоді. До нових зустрічей. Бувайте!
Це буде Україна.